Зараз будемо ліпити, да? Будемо ліпити. Давай, бабусі. Так. Ой, бабуся. Ну, ще тут. Так, кидай. Кидай тут. Так, хлопці, тримаємо. Будемо зараз ліпити. Держи.
Бабуся зараз каже, що робить. Слухай бабусю.
Держи. Держи, не ліпи. Зараз бабуся тобі покаже. Емілія, держи. Держи. Зараз бабуся тобі скаже. Тримай. Тримай таку. Так. І у мене Матвій. Тримай. Зараз баба покаже, що робить. Дивись, Матвій. Тако давай будемо. Отако. Тако. Оп, оп, оп. А ну, пробуй. Тепер Емілія. Тако бабуся тобі покаже. Отако. Оп, оп, оп. А ну, попробуй. Зажимай тако. Оп. Зажимай. Так. І Марку покажемо. Оп. Ну. Давай, давай, бабуся тобі поможе. Давай. Давай мені ручку. Давай ручку. І будемо зажимай, зажимай тако. Оп. Тако пальчиками. Оп. І тут оп. І тут оп. І зараз будуть вареники в нас. О, Матвій вже зліпив. Марк вже зліпив. О, Матвій, да, теж виходить.
Матвій теж.
Отлично.
Емілія заліпуху зробить.
Зараз Емілії. Емілії бабушка трошки поможе. Отлично. О, наші вареники вийшли. Перші вареники, да? Отлично. Зараз бабуся трошки поправить, да, трошки поправить. О! І будуть у нас класні вареники з сиром, да? А тепер з черешнями пробувати. Трошки сахарцю, трошки черешеньок. Так, Марк, вперед. Марк. Ліпим. Давай руку ту. Ту руку давай. Дай, пусти. Давай. Оп, оп, оп. Давай, щіпали дальше. Давай, баба, з другої сторони. Отак. І тут защіпимо. От, молодець. Добре жми. Добре жми. Отак. От. О. Молодець. Перший вареничок у нас із черешнями. Є. Матвій, тепер ти.
Ну, Матвій, давай, пробуємо. Тримай. Давай, бабуся тобі покаже. Такого. Давай, помагай бабусі щипати тако. О, топа тако. Щипаємо тако. Оп, оп, оп. І тут тако. Оп, оп. Молодчинка. Давай ще з цієї сторони тако трошки. Тако пальчиками. Оп, оп, оп. І тут тако давай. Поможи ще тут трошки. Оп. Добре, щипай. Щипай сильно тако. О, от так, молодчинка. О, о, оце хазяюшка. М-м, молодець.
Супер.